Миру Божого. Дуже цікава тема. Жінка може рятувати чоловіка. Пророк Єремія проголосив: ось Бог створить щось нове, жінка врятує чоловіка. І згідно із статистикою, 80% людей у християнських церквах були приведені до церкви жінками. І якби ці жінки мовчали, то тіло Ісуса Христа, яке є церквою, було б паралізоване на 80%. Диявол хоче закрити жінці рот, але Бог дає жінці здатність рятувати чоловіків. Жінка може бути нареченою Христа. Ісус Христос яскраво демонструє своє ставлення до жінки. Церква названа нареченою Ісуса Христа. Ставлення Бога до жінки очевидне. Якщо жінка стає церквою, то вона набуває статусу нареченої Ісуса Христа. І вся ворожа сила в неї під ногами. Жінка може служити Богові своїм маєтком. Святе Письмо згадує заможних знатних відомих жінок, таких як Іоанна, Сусанна, Марфа, Марія, Марія Магдалина, яка своїм волоссям отирала ноги Христа дорогоцінним миром. Усі ці жінки ходили за Христом, залишивши розкіш і комфорт, і служили Богові своїм маєтком. Жінки, нехай диявол не зупинить вас. З Богом ви здатні на великі славні справи, подвиги і перемоги. Коли Бог за вас, хто проти вас? Пророкуйте, навчайте Слову Божому, рятуйте чоловіків, будьте нареченою Христа, служіть Богові своїм маєтком, і Бог благословить вас ще більше. Запрошуємо вас підписатися на наші YouTube-канали, які ви можете легко знайти за пошуком запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обдуреним і наповнити своє життя істиною і сенсом.